WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування для плечей, спини, рук, грудей. Це тренування потрібно робити з одною тою ж самою кількістю повторів, відштовхуючись від першого підходу. Скільки зробите разів в першому підході, стільки треба буде робити в кожному наступному підході, в загальному 8 підходів. Перша вправа – це підтягування з зігнутими ногами в колінах кутом, так підтягуючи свої ноги, роблячи таку позицію стільчика, як показано в прикладі. Друга вправа одразу на брусах всі вправи робляться, це підтягування австралійські з закинутими ногами на брусах. І треба робити кожну вправу таким чином, щоб не зупинятись взагалі. Тобто, якщо в першому підході зробили 8 разів, то другий підхід також одразу без зупинки, відпочинку треба робити 8 разів. Третій підхід 8 разів і так кожен підхід. В третьому підході віджимання на брусах з кутом зігнутими ногами в колінах. Якщо вам потрібно буде відпочивати між кожним підходом, наприклад, зробите в першому підході тих самих 8 разів, в другому зробите тільки 2 рази, то спригуйте з брусів, відпочивайте 30 секунд, хвилину, 2 хвилини, до 3 хвилин краще всього більше не відпочивати. Звичайно, можна і до 5 хвилин навіть, якщо прямо вже вам важко настільки, але до того відчуття, щоб м'язи не сильно охолоджувались. А в середньому це десь до 3 хвилин потрібно відпочивати в такому тренуванні з таким темпом та об'ємом вправ. В іншому по-іншому, але обов'язково, звичайно, що намагайтеся робити кожну вправу, не відпочиваючи, так як показано в цьому відеоприкладі, як для вас спеціально зробив максимально ідеально. Наступна вправа – це віджимання армійські, L-віджимання, ще їх так називають. Ноги мають бути максимально рівні, спина рівна, все тіло рівне. Намагайтесь ідеально робити кожну вправу, наскільки це взагалі буде можливо. Якщо не зможете, то з часом, повторюючи тренування, просто виправляйте і покращуйте свою техніку. Такі віджимання треба робити на брусах, ставлячи ноги на бруси. В моєму випадку це було трошки нижча позиція ніг, ніж руки. Це має значення, тому що якщо ноги трошки вище поставити, то уже тоді віджимання будуть важче робитися. Того, якщо будуть такі ж бруси, як в цьому прикладі, то вам це буде дуже зручніше робити конкретно таким прикладом. Якщо ні, то ставте ноги вже на бруси на своїй висоті. Наступна вправа – це підтягування з зігнутими ногами в куті, в колінах. Тобто з кутом, але в колінах потрібно ноги зігнути. Це простіший варіант таких підтягувань з вузьким хватом. Якщо в першому підході були такі ж підтягування, але на брусах паралельно, тримаючи руки, то тут уже руки на брусі одному треба тримати не максимально близько одна рука до іншої, але десь так, щоб було зручно підтягнутися. Тому що якщо при вузькому такому хваті робити підтягування, то вони важче робляться і вище тяжче підтягнутися. Тому якщо руки трошки будуть з зазором, то це навіть краще для того, щоб зробити вище підтягування. Тому обов'язково майте собі це на увазі. Якщо, звичайно, що не зможете робити якусь вправу ту кількість разів, то, як казав уже вам, вам треба буде відпочивати. В моєму випадку, просто для прикладу, показав вам, що не маючи змоги, витривалості, сили чи чогось іншого зробити підтягування, наступне відпочивав прямо на весу і далі підтягувався. Є різні варіації відпочинку, і щоб вам не розповідати дуже довго і нудно тут це все, то просто потрібно зробити в кожній вправі стільки разів, скільки як в першій вправі. Тому майте собі це на увазі. Також долучайтеся до збору, посилання під відео на програми тренувань своєю вагою тіла на прикладних брусах і в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. Всі ці програми тренувань, їх там около 5, більше 5 років продаються на моєму сайті www.workoutadama.com. І зараз збирається збір на суму 232 тисячі гривень. Як тільки назбираємо всю суму, ви точніше назбираєте, для вас це все в принципі робиться, тому що і так продаю програми тренувань через сайт, то тоді загружу вам в інтернет їх безкоштовно. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео. Наступна вправа – це підтягування австралійські на брусах вузьким хватом. З того ж самого хвату, як були минулі підтягування, потрібно зробити уже ці легші австралійські підтягування з закинутими ногами на бруси. Точно як показано в прикладі. Якщо будуть бруса такі не широкі, як ці, то так краще тоді робити, по моєму прикладу, тренування. Тому пробуйте знайти десь такі ж самі бруси. Вони мені по висоті десь приблизно на рівні грудей.
І це максимально, що можу вам допомогти в цьому прикладі. Наступне – це віджимання на брусах, звичайні, трошки з затягнутими ногами назад. І, звичайно, що якщо не зможете по якійсь причині робити максимально якісні підходи, віджимання, підтягування, то просто, якщо вам хтось збоку зможе підсказати чи допомогти з технікою виконання, то, звичайно, що з часом робіть таке ж тренування, але вже кращої якості. Або знімайте себе на відео для того, щоб зрозуміти, як ви робите ті чи інші вправи, тому що це має значення, як ви будете розвиватися. І всі вправи намагайтеся робити максимально якісно, не спішучи, так як це, в принципі, в основі цього тренування. Кожна вправа робиться не просто так, а для прокачки м'язів. І щоб прокачати м'язи, то краще робити, для прикладу, ті ж самі, як казав вам уже, 8 разів, але не дуже швидко, а більш повільніше. Так як це тренування не як минуле по 4 вправи, яке робилося, а по 8. Якби, якщо разів робити тут 8 вправ, просто тоді виходить, що ці вправи довше по об'єму і по часу треба робити. Наступна вправа – це віджимання, армійські L-віджимання неправильним хватом, його так називаю. Це викручений хват, зворотній для прокачки внутрішньої частини грудних м'язів, якщо віджиматися на брусах просто звичайно. А в віджиманнях армійських воно також по-іншому трошки прокачує м'язи. Тому для загального розвитку, прокачки всіх м'язів, рук, грудей, плечей, спини, торсу, верху тіла, робіть це тренування, обов'язково будете відчувати дуже сильний ефект. В ідеалі просто вам зробив один такий підхід, великий сет. Якщо комусь мало, то робіть відпочинок до 10 хвилин між кожним підходом, сетом, кругом, колом і робіть другий і третій такий круг, сет, коло. Всім пока!